Слава Україні! Я сьогодні замітив, там, де я пробував тиждень назад, якраз в недільку, посіяти сівалочкою без оранки під один слід культивації. Вже пшениця навіть зійшла, не ожидав за тиждень часу. Зробив такий о проходик зі сівалкою, думав, як воно буде сходити, хоч біля хати побачу, щоб, бо мої поля знаходяться дуже далеко. Кожен раз на них їздити просто я не зможу. Так, сім днів і сходи ось такі о пшениці. Вже. Як бачите, вон по стерні, пожнивні рештки, все зверху. Але пшениця все зійшла гарно. Далі сходить. Ось так. Ну, відео не про то. Не про сходи пшениці. Відео про те, що я зламав трактора. Трактор у мене той, цей півтора року. Трактор є на сорок п'ять кінських сил. Зараз якраз до нього дійдемо. Так, все, відмінно, відмінний трактор. Виконує все, що в нього які задачі положені. І під яку роботу він розрахований, він все виконує гарно. Але почув хруст в коробці. Ну і вчора розібрав його. Трактор ось такий, на сорок п'ять кінських сил. Відео по розборці даних тракторів в інтернеті я щось не зустрів. Прийшлося розбирати самому. Коробка на даному тракторі стоїть від двадцять п'ятки. То вже знаю точно, бо я в сусіда бачив. На Донфенгові точно така сама коробка. Так, по коробці. <clears throat> По коробці зламало шестерню зуба на вторинному валу. Ось, зараз покажу. О, вона зломана. Так. Тут, щоб розібрати його далі, ну, то потрібно зараз дождатися запчастів. Щоб не розібрати, не поскладати. Запчасті прийдуть через тиждень, і я забуду, що далі його складати як. Тобто ждемо запчастини, тоді будемо розбирати, вже збирати назад. Первинний вал вибивається в ту сторону. По первинному валі претензій нема ніяких, проблем нема. Його можна вибити, все зробити, поставити назад. Вторинний вал виходить сюди.
Щоб його вибити, треба розібрати все повністю, що, все, що тут є. Його треба все достати, щоб вибити вторинний вал. Так, по півтора року роботи трактора по шестернях я не замітив ніде ніякого ізносу. Всі шестерні ідеальні. Ну, чого зламало зуба, не скажу, не знаю. Ну, то все єрунда. <clears throat> Будемо якось працювати. Якщо його хтось зібрав, значить ми його розберемо і зберемо також. Також замітив ще, тут стоїть підшипничок. Я, правда, його все понаживляв, щоб я його не забув, як воно стоїть. І на тамному підшипничкові два шарика погризли мишки. І отак гарненько так два шаричка погризли. Так що я не знаю, його теж буде під заміну. Але чи його сюди такого ставили, чи він такий у мене став під час праці, не скажу. Ну, то, що буде далі, відео як розберемо і будемо складати назад. Надіюсь, все зніму. Всім до побачення, все буде Україна!